Доброго дня, шановні колеги, педагоги та майстри дошкільної освіти. Рада вітати вас на третьому дні нашого інтернет-фестивалю «Територія мрій. Дошкілля, що творить майбутнє».
Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами. Сьогоднішній день – це справжнє свято інновацій та творчості, адже його тема – День майстрів, майстерня маленьких геніїв. Ми зануримося в світ сучасних методик і дієвих практик, які допомагають розкрити потенціал кожної дитини.
Сьогодні ми презентуємо ефективні методики розвитку дітей дошкільного віку та інноваційні підходи, спрямовані на стимулювання творчості, пізнавальних здібностей та емоційного розвитку. Ми не лише обговоримо теорію, а й покажемо, як ці методики можна застосувати на практиці в закладах дошкільної освіти. Наша програма насичена та різноманітна. Ми зібрали провідних фахівців з усієї Хмельниччини, які поділяться своїми напрацюваннями.
У сучасному світі патріотичне виховання є надважливим, адже це фундамент, який допомагає дітям усвідомити свою ідентичність та любов до рідної землі. Саме тому ми хочемо розпочати наш фестиваль з майстер-класів, присвячених цій темі.
І ми запрошуємо Неонілу Березовську, практичного психолога закладу дошкільної освіти номер десять Михайлик Шепетівської міської ради, яка поділиться досвідом з теми «Патріотичне виховання – одна із складових систем гармонійного розвитку дошкільника».
Дякуємо, Неоніло. А ми продовжуємо і запрошуємо Надію Василенко, вихователя-методиста душ... закладу дошкільної освіти номер сімнадцять «Світлячок» Кам'янець-Подільської міської ради за темою «Організація діяльності педагогічного майданчика з Україною в серці. Ефективні підходи та шляхи виховання патріотизму як базової якості особистості дитини дошкільного віку».
Продовжуємо. І наступний блок присвячений використанню сучасних технологій та інноваційних проєктів у дошкіллі. Розпочнемо з унікального досвіду, що поєднує ігрову діяльність та анімацію.
Запрошуємо до слова асистента-вихователя Ірину Минькову та вихователя Людмилу Ковтунець закладу дошкільної освіти номер два «Веселка» Полонської міської ради, та які разом зі своїми вихованцями створили власний мультфільм і зараз представлять цей проєкт.
Чудовий приклад творчої роботи. А ми запрошуємо вихователя Інну Федорову Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер один «Ромашка» Дунаєвецької міської ради з темою «Анімація – це цікаво. Мультимайстерня із дошкільниками».
А тепер запрошуємо Тетяну Ситар, вихователя-методиста Дунаєвецького закладу дошкільної освіти номер три «Берізка» Дунаєвецької міської ради, яка розкаже про впровадження інноваційних технологій в закладі дошкільної освіти як педагогічної потреби сучасності.
І ще один приклад міжнародної співпраці з темою «Позитивний досвід впровадження всеукраїнських та міжнародних проєктів у дошкільній освіті». Ми запрошуємо Наталію Вакалюк, директора закладу дошкільної освіти номер сім «Дюймовочка» Шепетівської міської ради, та Олену Гончарук, вихователя-методиста цього закладу.
Пам'ять та розвиток мислення – ключові аспекти в дошкіллю. Про свій досвід роботи на тему мнемотехніка для дошкільнят розповість Лілія Рибачук, вихователька старшої групи закладу дошкільної освіти «Ромашка» Антонінської селищної ради. Важливим аспектом успішної роботи є співпраця з батьками. Запрошуємо представників закладу дошкільної освіти номер два «Веселка» Летичівської міської ради поділитися досвідом роботи з теми «Робота з батьками».
А тепер ми запрошуємо до слова особливого гостя. Ми раді представити Оксану Масовець, виховательку Кам'янець-Подільського закладу дошкільної освіти номер двадцять «Дзвіночок», переможницю в номінації «Дошкілля» Національної премії Global Teacher Prize Україна дві тисячі двадцять чотири. Вона поділиться своїм досвідом та секретами успіху.
Тепер ми відкриваємо нашу сесію запитань та відповідей. Ви можете ставити запитання нашим спікерам у чаті, і ми будемо раді на них відповісти. Це чудова можливість для обміну досвідом і отримання практичних порад від справжніх фахівців. Насичена програма підходить до завершення. Дякуємо всім спікерам за їхні змістовні виступи та безцінний досвід.
Дякуємо всім учасникам за увагу, активність та бажання розвиватися. Сподіваємося, що цей день надихнув вас на нові ідеї та звершення.
До зустрічі на наступних заходах! Пам'ятайте, що мрії наших дітей починаються з нас.
Нехай ваші ідеї розцвітають, а майстерня маленьких геніїв ніколи не закриває свої двері. До побачення!